Колись у невеликому селі, що ховалося серед зелених пагорбів, жила дівчина на ім'я Спірея, що означає вінок. Вона була настільки вродливою, що люди казали, коли вона проходить, сама весна прокидається. Її серце належало юнакові на ім'я Мирон, доброму, мужньому і чесному. Вони обіцяли одне одному вічну любов і вже готувалися до весілля. Та сталося лихо, почалася війна, і Мирона забрали на службу. Спірея щодня приходила на пагорб, з якого востаннє проводжала його поглядом і молилася за його повернення. На наступну весну, у день, коли мало бути їхнє весілля, Спірея вийшла на той самий пагорб у весільній сукні, білій, легкій, немов хмара. Вітер грався її фатою, а сльози спадали на землю. Вона прошепотіла: якщо не судилося нам бути разом у цьому житті, нехай наша любов розцвіте у вічності. І в ту мить небо прояснилося, з-під її ніг почало проростати дивовижна біла квітка, легка, ефектна, мов весільна вуаль. Люди, що побачили це, назвали рослину спіреєю, нареченою, бо вона стала символом чистої, ніжної і вічної любові. Кажуть, коли спірея наречена зацвітає навесні, душа дівчини знову чекає на свого Мирона, вірячи, що їхні серця зустрінуться десь за межами часу.